Да, действительно. Якісь приколи тут якісь є. Здоров'я для кожного щодня. Вироблено в Україні, натуральний продукт без ГМО. Чорний часник. Ферментований та очищений. В інтернет-магазині можна замовити. І у мене на профілі. Перейти по ссылочці. Ну, ще один стаканчик. Доп'ю. Да й хватить на сьогодні. Оп, отак, і все. За ваше здоров'я. О. Оце не люблю рибу чистити. Со шкурами можу їсти. З хвостами. Бомба.